Вітаю, малята! А давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року? Так, в нас зима. Малята, а взимку як, тепло чи холодно? Холодно. А я вам пропоную пограти в гру. Будуть з'являтись зимові зображення або явища, і нам треба сказати один чи багато. Що це, малята? Сніжинки. Їх скільки? Багато. А це що? Санчата. А їх скільки? Одні, правильно. Малята, а це що? Так, рукавички. А їх скільки? Багато, молодці. А це що? Ялиночка. А її скільки? Одна. Малята, а це що тільки зимою буває? Бурульки, так, їх скільки? Багато, молодці. А це хто в нас тут? Сніговички, так, а їх скільки? Теж багато. Подивіться, а чого не вистачає сніговичків? Шапочок. А давайте підберемо за кольором шарфика шапочки. Цьому сніговичку якого кольору шапочку підберемо? Так, зеленого, молодці. А цьому сніговичку якого кольору шапочку підберемо? Червону, розумнички. А цьому сніговичку якого кольору шапочку підберемо? Так, синю. А цьому, малята, якого кольору шапочку потрібно підібрати? Жовту, які ви молодці. І останній в нас залишився. Йому якого кольору потрібна шапочка? Так, помаранчева. Молодці, малята, дивіться, ви всім підібрали шапочки, ви великі розумнички. А сніговички хочуть з вами погратися. Слідкуйте оченятами за сніговичком.
Привіт, малята! Я дуже люблю розважатися взимку, кататися на санчатах, ковзанах, лижах. А ви? Уважно слідкуйте оченятами, як я це роблю.
Чудово, малята, у вас все вийшло.
Малята, сніговичок катався на ковзанах і заїхав до лісу, але щось він сумний, тому що зовсім немає звірят і йому нема з ким гратися. Давайте допоможемо знайти звірят. Хто тут сховався за ялинкою? Ану, дивіться уважно. Так, це лисичка і зайчик. Лисичка сховалась за якою ялинкою? Великою чи маленькою? Великою. А зайчик? За маленькою. Молодці, розумнички. А тут хто сховався за ялинками? Так, білочка і вовчик. А вовчик за якою ялинкою сховався? За маленькою. А білочка? За великою. Молодці, малята. Ми відшукали для сніговичка звірят, і то тепер йому буде не сумно. Ви великі молодці. Дякую вам за заняття і за те, що допомагали. До побачення, малята!